Всім привіт! З вами я, астролог Лілія Верховод. Поговоримо про розбір астрологічних тенденцій на тиждень з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте лютого. Планетарна дія енергії прийдешнього тижня не зменшують інтенсивності подій, а з другої половини тижня навіть місцями збільшують. На цьому тижні, двадцять четвертого лютого, в суботу, відбудеться непроста повня на осі Діва Риби. А зараз невеличкий відступ. Я прошу вашої підтримки. Підпишіться на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Це дуже важливо для того, щоб YouTube дав можливість розвивати мій канал. А отже, доносити важливі астрологічні вказівки для більшої кількості людей. Дякую за ваше розуміння. Розпочнемо аналіз. На цьому тижні, як і на попередньому, вдасться зробити великий об'єм роботи, зробити відчутний ривок у своїх справах, безумовно, за умови зусиль. Але існують і додаткові показники, особливо це вівторок та понеділок. Понеділок та вівторок. Дні, коли варто віднаходити час і на реалізацію як професійну, особистісну, так і на сімейну, оскільки буде також тягнути на облаштування затишку, на відчуття сімейного тепла, на прагнення віднайти свій комфорт, віднайти безпечне, приємне місце. Власне, цим і варто зайнятися. Додатково додає бажання затаїтися перехід Сонця дев'ятнадцятого лютого та згодом і Меркурія двадцять п'ятого лютого в знак Риб та їх рух на сходження до Сатурну. Вдалою в період перебування Меркурія в Рибах буде емпатія. Дозволити собі та іншому бути щирим, бути вразливим, не боятися розповісти про свої істинні почуття. Та все ж в загальній планетарній картині на даному етапі енергії стрімкі. І є варіант ними скористатися. Якщо ні, то ця стрімкість може тиснути, бездіяльність породжує бажання ще більше заритися у фрустрацію, відчуваючи себе в безодні, без світла та виходу. Тож, як можна реалізувати вплив риб? Робити свої справи тихіше, без зайвих розповсюджень, тихіше щодо своїх планів, намагатися не порушити фокус уваги з головного. Також додавати творчості, довіряти своїй інтуїції. Тиждень місцями дійсно контрастний, оскільки продовжується дія з'єднання Марсу, Плутону та Венери. Ми це з вами вже два випуски детально обговорюємо. Зараз лише нагадую, оскільки такий прямий вплив, такі загострення з нами до кінця лютого. Нагадаю, що дане з'єднання розпочинає новий виток циклу до дві тисячі двадцять шостого року.
В цьому році сильні загострення саме по цьому новому з'єднанню будуть з четвертого по вісімнадцяте червня, а пік, один з найнебезпечніших періодів, розпочнеться з початку листопада двадцять четвертого року і майже до кінця весни дві тисячі двадцять п'ятого року. Коротко, про що це з'єднання? Що це з'єднання вмикає? Це зміни у владі, це кадрові зміни, це боротьба за ресурси, це поворотні моменти в воєнному ділі, на полі бою. Цей період та ті, які вище були перелічені, мають прямий резонанс з картою України. Тож для нашої країни це важливий та водночас складний час. Думаю, цей тиждень абсолютна більшість громадян тримали та тримають руку на пульсі. Як я зазначила в розборі перед новим місяцем, десятого лютого, що цей місяць досить потужно сколихне народ держави. З'єднання Марсу та Венери продовжуватиметься наскрізно цілий тиждень. Це час для того, щоб стати більш рішучим, для того, щоб взяти лідерство на себе. Можлива актуалізація конкурентності, досить сильної, місцями войовничої, але в стосунках буде більш сприятливим взяти один курс розвитку, слідувати йому, будучи такою однією зв'язкою, будучи спільно та за одне. Також це вказує на ймовірність загострень по здоров'ю. Якщо є щось, що мляво протікає, це може загостритись, особливо, що пов'язано з жіночими органами, сечостатевою системою, нирки, горло та щитовидка. А з п'ятниці потрібно розвантаження. Це небезпечний період для тих, хто придушує все в собі, збирає, давить. Тоді складний психоемоційний стан просто гарантований. Період повні двадцять третього, двадцять четвертого та двадцять п'ятого лютого планетарні вказівки на нервовий стан, на неприємні новини, складні для усвідомлення, велика ймовірність непорозумінь. Також це час, коли можуть виникати намагання щось виправити в стосунках, достукатись. Тож будьте уважні щодо вашого стану, чи буде це успішним. Повний місяць двадцять четвертого лютого в суботу. Точна фаза опозиції світил о чотирнадцятій годині тридцять першій хвилині в шостому градусі Діви, світила на осі Діва Риби, в Рибах стеліум Сонця в з'єднанні з Меркурієм та Сатурном. Дні повні, день до, пік та день після – це момент, коли місяць, інстинктивна природа, істинні потреби, те, що дає нам глибинний психологічний комфорт, безперечно, це і наші страхи, наші підсвідомі установки в опозиції до сонця, до свідомості, природи, яка прагне до проявлення. І те, що знаходиться поза усвідомленням, фазу повні освічується сонячним сяйвом, тобто світлом свідомості.
Що в цей час актуалізується? Це професійна сфера, це питання ціни та цінності, доброчесність у виконанні своєї роботи. Кінець тижня може принести ситуації, котрі приспустять з неба до землі. Хоча повної тверезості у сприйнятті не вдасться досягти. Стеліум в рибах виносить в паралельні простори і силою може активізуватися розуміння того, що у кожного свої окуляри зі своїми фільтрами, і не варто щось намагатися доказати. Сонце в з'єднанні з Сатурном – це період, необхідний для дорослішання, можливі ситуації, які будуть, так би мовити, призивати до відповідальності. Також під кінець тижня є ймовірність ситуації, коли щось стане явним. Викриття. А вихідні – це квадратура Венери та сходження Марсу до квадрату з Юпітером. Тож можливі розтрати, які будуть складними, які будуть неприємними, з подальшими проблемами. Це можливі сварки з мотивацією щось або когось продавити для того, щоб отримати своє, досягти. Гарний час для того, щоб позбутися старого, для того, щоб прибрати, розчистити своє поле. І я маю зауважити, що ваші рішення та дії зараз задають темп на наступні два тижні до нового місяця. Тож варто встановлювати зв'язок з собою, слухати та чути свій внутрішній голос. А наступний тиждень також приймає естафету бурхливого лютого, деяка аспектація продовжить свою дію. Дякую, що додивились це відео до кінця. Я бажаю нам з вами внутрішньої стійкості, нерозривного зв'язку з внутрішнім голосом. Та до нових зустрічей!